Справжня карпатська криївка, церква світова спадщина ЮНЕСКО, екочаї та цукерки і давня спаська страва. Все це ви побачите вже за мить. Це селище Нижній Вербіж. Тут поміж невеличких сільських хат стоїть дуже гарна старовинна церква Різдва Пресвятої Богородиці. Її створення пов'язують з легендарними повстанцями-опришками.
Друг Олекси Довбуша Семенюк, зібравши кошти, вирішив покаятися у всіх своїх гріхах і віддати всі свої кошти на побудову церкви. Причому почав він її будувати уже в досить зрілому віці, йому минуло 92 роки.
Спорудили церкву наприкінці 18 століття, і до сьогодні вона збереглась у практично первісному стані. Завдяки чому у 2013 році разом з сімома іншими церквами України вона потрапила до списку світової спадщини ЮНЕСКО.
Серед восьми тих церков, які увійшли до списку ЮНЕСКО, ця церква не є музейною, вона є направду діючою.
А поруч із церквою стоїть дзвіниця взагалі 1743 року. На неї можна піднятись. Хто знає, можливо, там, як і в соборі Паризької Богоматері, живе свій горбань.
Свет озорив мою больную душу. Есмеральда, де моя Есмеральда?
Далі рушаємо до селища Спас. На в'їзді до нього стоїть привітна садиба. Її господар на власному подвір'ї відтворив справжню криївку. Я думаю, багато хто з вас чув, що таке криївка, але мало хто знає, якою вона була. Зараз я вам покажу. Ну, а тепер трошки для розуміння. Мій зріст 1,85 м, і це вже стеля, а розмах рук, ну, метри під 2, і це вже стіни. Тепер ви розумієте, який вигляд мала справжня криївка. Саме в таких криївках ховались українські повстанці на початку ХХ століття. Тут вони радились, зберігали зброю, документи і планували свої дії. Хлопці, брати мої українці нас викрили. Совєти підступають. Треба рвать вузьку колійку. Далі в гості до пана Михайла. Він в Спасі створив невеличке ековиробництво і разом з односельцями робить смачні карпатські екочаї.
Я вже професійно десь займаюся більше 25 років лікарськими рослинами, тому що я ще давно бачив, що це є основа нашого економічного розвитку, тому що це є золото під ногами, про яке ми повинні завжди дбати. У нас, власне, є заготовачі, які знають, де збирати, як збирати, як зберегти популяцію, які мають бути лікарські рослини. Ми ні в якому разі не займаємося збором червонокнижних, не нищимо.
На території виробництва пан Михайло не лише приймає усіх бажаючих, пригощає смачним чаєм, а й демонструє кімнату музей зільника. Це такий карпатський знахар, який в давнину лікував жителів села.
А є таке заклинання мольфарів, де тебе не могли змії покусати, коли ти йдеш до лісу. Тому що, як ви бачите, яку ми маємо змію, яка також була атрибутом для різних видів приготування мази. Зільник повинен був мати, починаючи Біблію, атрибути, все інше, лікувати так людей, аби вони були здорові.
І наостанок ми приготуємо унікальну спаську страву, аналогів якій немає ніде в світі.
Моя бабуся перший раз на весілля готувала в 1956 році. І з 56-го року немає весілля чи забави у Спасі, щоб не була спаска замащена.
Саме так називається страва, яку готують лише в Спасі. Пані Марія Замащенко готує саме за рецептом бабусі в традиційній спаській печі.
На 10-літрову каструлю повинна бути половина м'яса, порізано шматками, половина повинна бути яловичина і свинина.
М'ясо посипають спеціями, далі пасирують борошно в смальці 10 столових ложок на 200 грамів і розводять окропом до консистенції сметани. Все укладають в каструлю, накривають кришкою і кришку заліплюють тістом.
Тоді ставлять у піч. Якщо велика кастрюля, то ставлять ще кругом грань, ті жаринки гарячі, гарячі. А якщо маленька, менше, щоб не згоріло, то вже нічого там не ставлять. Закривають і 6-7 годин.
М'ясо стає дуже м'яким і буквально тане у роті. Смакота. Завтра рушаємо далі. Трьохкілограмовий весільний вінок, веселі музики, чоловічий бойовий танок і прітане молоко. Все це побачите вже незабаром.